Декольте глибше, спідниці пишніше. Придивимося детальніше, у чому з'явилося на балу артистичне товариство.
Віві одинадцять. У бальній залі п'ятизіркового готелю зірковий часопис святкує день народження. Чоловіки при параді – найкраща окраса для дам.
Если бы не Viva, я, наверное, не доставал бы свой смокинг еще долго. <laughs> Я его достал, струсил с него пыли, нашел бабочку и, собственно говоря, вот так вот.
Любой мужчина в костюме красив. Потому, ну, не то, что красив, э, хорош.
Співачка Еріка дебютує в світі під руку з бойфрендом, одеським гумористом з Ліги сміху. Яскравий костюм шоумена пасує грайливому декольте артистки.
Вы знаете, я сам туда все время смотрю, поэтому не обращаю внимания, как на это, как это делают другие.
Я сама туди дивлюся. А що стосується чи мужчини, ну, шили ми костюм.
Это на Малой Арнаутской хорошая швейная фабрика, да. Они шьют и еще как бы апельсины продают. Поэтому вот такое, то, что надо. Запах чувствуете, апельсинами дает, цитрусом немного.
Економічний націоналізм. На урочистому вечорі світські панночки вигулюють вбрання вітчизняних дизайнерів. Екс-віагра Єва Бушміна красується не лише новою зачіскою, а й сукнею від бренду Фролов. Щойно з подіуму Українського тижня моди.
Когда ты меняешь цвет волос, э, меняется все, цвет твоего лица, от- э, по-другому оттенены глаза, кожа и все прочее. Поэтому э, после такой перемены э, я понимаю, что мне теперь придется сменить половину своего гардероба.
Леді в чорному. Поставили на безпрограшну класику співачка Ангеліна Завальська та ранкова телеведуча один плюс один Марина Леончук.
Чорний – це взагалі, мені здається, найкращі кольори для червоних доріжок, для якихось урочистих подій. Це мій фаворит, наприклад.
Чорний він завжди актуальний, і я просто не буду виглядати як мінімум як папуга.
Білий лебідь в штанях. Молода співачка Марія Собко представляє свою інтерпретацію бального дрес-коду Black Tie.
Захотелось чего-то другого, не бального платья. Это так стандартно, потом, ну, как-то захотелось поиграться. Э, тем более, это очень празднично, белый цвет.
Ще більше креативу видає телеведуча кулінар Тетяна Литвинова. Східну красуню на бал маскарад замовляли?
Ці ручки <laughs> вміють все. Сама, честно, делала. Когда есть повод пошалить и как-то ну, себя в каком-то другом образе увидеть, я всегда ловлю этот момент.
Хендмейд. Деякі гості власноруч чаклували над вечірнім туалетом. Молода матуся, екс-холостячка та співачка Яна Соломко не залишила чоловікам жодних шансів.
Білизни немає там.
Зато не жар, не жарко, кстати.
Самотужки мудрувала над дизайном шкіряних мережив і артистка-депутатка Злата Огнєвич.
Я зберігаю навколишнє середовище, і зараз це тренд по всьому світі, штучна шкіра, так що долучайтеся.
Вогні палають, музики кличуть. Організатори балу запрошують до зали.
Мне кажется, что уже соскучились за каким-то красивым нарядным форматом. Просто вечірка – это просто вечірка, бал – это что-то более торжественное.
Все готовились. Я слышала, за два месяца уже ходили разговоры, а что ты оденешь на Viva Бал, то есть они готовились.